Всім привіт! Сьогодні буду готувати панкейки. Хто ще не готував їх, то дуже рекомендую приготувати. Вони виходять дуже смачні, дуже ароматні. Для них потрібно одне яйце, чотири столових ложки цукру або вісімдесят грам цукру, сіль одна четверта чайної ложки, молоко двісті п'ятдесят грам, олія рафінована або масло розтоплене три столових ложки, порошок одна чайна ложка і борошно приблизно двісті грам або дев'ять-десять ложечок такої з малої, столових ложок з маленькою гіркою. Так, зараз будемо готувати. Спочатку я зіб'ю яйце і сиплю туди цукор і ванільного цукру. Хто не любить ванільного цукру, можете не сипати. Я сиплю сім грам. Пачечка має шість, шістнадцять грам. Я пів пачки десь сиплю приблизно. Буду збивати міксером, то можна і вінчиком збити, але я буду на маленьких оборотах міксером збивати, поки не побіліє. Можна трошки в вищій посудині збивати, так навіть буде зручніше. Вужчий, вищий. Готуються вони дуже швидко. Додаю солі одну четверту ложку, чайну ложку.
Додаю молоко, але кімнатної температури, або трошки підігріти його, те, щоб воно було ледь тепле. Олію і додаю поступово муку. Зараз додам порошок до печива, одну чайну ложку і решту муки. Все, розігріваю сковорідку на середньому газі, я їх буду готувати. Сковорідка нагрілася, я викладаю розмір е, панкейків, ви собі самі дивіться, які вам зручно. Кружочками гарно викладайте. Хочете більші, хочете менші. Тільки но з'являться бульки, зразу треба дивитися, щоб низ не, не підгорів. Вони печуться дуже швидко.
То можна на такій сковорідці, можна на сковорідці для млинців, така звичайна для млинців з антипригарним покриттям, то навіть швидше буде. Але на сухій сковорідці. У мене тут керамічна, я чуть-чуть її так змастила олією, бо тут керамічне покриття, воно не дуже так гарно відстає. О, і зразу перевертати. Тільки трохи бульки, бачите, воно навколо дістало такі бульки, зразу перевернути. Виходять дуже смачні. Смачні, ароматні, ще як їх подати з медом, джемом, маслом або навіть сметаною. Дуже така домашня виходить страва, дуже смачна. І продукти дуже доступні. Печу більші трошки. Трошки розтеклися, такі вже не круглі зробилися, але нічого, вони смачні. Я ще кілька викладу на ту сковорідку для млинців. Так, тут вже готово. Буду знімати. Щоб вийшли середнього розміру, даю дві столові ложки десь так от. Якщо спішите, можете по кілька собі накладати, а якщо не спішите, то можна одні, ну, один, але більший такий. Тут більше так не влазить, якщо рівної форми такої робити.
Посмажила ті панкейки, як я вже казала, їх щось вийшло дванадцять штук, але, як я казала, їх вже можна, їх можна подавати з джемом, з згущеним молоком сирим, з варенням будь-яким, навіть з маслом або з сметаною. Вони теплі, дуже смачні, то аромат навіть не передати. Продукти доступні, зготувати їх можна дуже швидко. Так що готуйте, нехай вам вдається, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. Дякую!